Люті морози, забуті ввімкнені фари – це набір для розрядженого акумулятора. Тому прикурити машину – це те, що повинен вміти кожен автолюбитель. Зараз цього вас і навчу. Для того, щоб прикурити, потрібні ось такі дроти. Їх називають стартові з крокодилами на кінцях. Дроти повинні бути якісні, бо по них буде проходити великий струм. І він повинен перевищувати максимальний струм акумулятора. Від кого можна прикурити? Найшвидший варіант – це підійти до випадкового колеги-автомобіліста на парковці. Можна ще викликати друзів чи замовити таксі, вибравши відповідну послугу. Також підкурювати краще від донора з ідентичними або кращими пусковими характеристиками, враховуючи ємність акумуляторної батареї і пускові струми. Звичайно, що і напруга повинна бути ідентична. Річ у тім, що вантажні авто бувають на двадцять чотири вольти, а легкові на дванадцять вольт. Проте бувають і виключення, і всі ці характеристики вказані на самих акумуляторах. Чи є різниця, з яким двигуном авто – дизель чи бензин? Є, проте тільки в пускових струмах. А саме у дизельних авто пускові характеристики краще, відповідно прикурити від нього А К Б бензинового авто можна. Навпаки, також можна, тільки потрібно більше часу і постійно підгазовувати на донорі, щоб генератор на авто працював інтенсивніше та підзарядив А К Б пацієнта. Сам процес прикурювання виконується по кроках. Крок перший. Автомобілі необхідно розташувати поруч, щоб провід-прикурювач не був натягнутий, інакше крокодили можуть від'єднатись. Крок другий. В автомобілі донору вимкніть все електричне обладнання та заглушіть двигун. І ще краще зняти з А К Б мінусову клему, бо в момент пуску стартер репацієнт обов'язково забере на себе як мінімум двісті ампер струму. Це спричинить серйозний перепад напруги в мережі, який може пошкодити як силові запобіжники, так і електричний блок управління донора. Крок третій. З'єднуємо автомобілі проводом прикурювачем саме в послідовності, де спочатку червоний провід до плюсів акумуляторів, чорний провід до мінуса зарядженого акумулятора і будь-якої непофарбованої деталі двигуна внутрішнього згорання або кузова розрядженого. Дроти не повинні дотикатися до рухомих частин мотора. Крок четвертий. Після під'єднання автомобіля старт-кабелями можна одразу виконувати запуск репацієнта. Якщо спроба все ж таки виявилася невдалою, потрібно на пацієнті перекинути чорний дріт на клему акумулятора, запустити двигун донора і почекати десять-п'ятнадцять хвилин для підзарядження розрядженого акумулятора. Це буде такий економічний варіант, який виключить розрядку акумулятора донора. П'ятий крок. Включити стартер на своєму авто можна тільки після того, як заглушений мотор донора. Крок шостий, фінальний. Від'єднуємо дроти в зворотньому порядку, мінус, потім плюс. Це класична схема запуску авто з розрядженим А К Б. Взимку виконуємо всі дії аналогічно. Єдине, що холодну пору року А К Б авто розряджається інтенсивніше, відповідно, скоріш за все, потрібно буде виконати крок чотири. А саме під'єднати стартові кабелі та декілька хвилин почекати, поки заряд перейде до авто пацієнта. Після заглушити донора та здійснити пуск авто, в кого А К Б був розряджений. Мене також часто запитують, чи можна прикурювати всі авто, особливо сучасні з електронними блоками управління.
Так, можна. Головне, щоб ви виконали всі кроки в вірній послідовності. Також прикурити авто можна і від пускового пристрою, і це буде найпростіший та найшвидший спосіб, проте не найдешевший. Такі пристрої продаються у нас на сайті MOYO, посилання залишу під відео. Іноді в мережі можна натрапити на поради, як прикурити від акумулятора шуруповерта. Але я особисто б цього не радив, так як під час запуску стартер забирає багато струму і акумулятор шуруповерта до цього просто не готовий і може вийти з ладу. Якщо ж ситуація все ж таки критична і під рукою лише шуруповерт, переконайтеся, що в них співпадають вольти, а струм такий же або ж вищий. І підключайте все через запобіжник. А у мене все. З вас лайк, підписка і всім пока!